Вітаю! Мене звуть Оля Безуля. Далі новини університету Шевченка, випуск номер 14. Політика – це не чесна гра, а війна – це не шахова партія. Чемпіон світу з шахів та російський політик-опозиціонер Гаррі Каспаров прочитав лекцію в нашому виші. Перед численною публікою та телекамерами гросмейстер розповів про своє розуміння світових процесів у ХХ столітті та особливості українського суспільства. А ще розповів про небезпеку сучасного міфотворення. Бо коли міф зіштовхується з реальністю, проливається кров, починаються війни, стаються катастрофи. Повну лекцію «Російська агресія в Україні в контексті світової політики» можна переглянути за посиланням на екрані. За один тиждень стати відомим в університеті, розкрити кілька корупційних схем, прописатись у кабінеті ректора і отримати зарплатну ставку в прес-центрі КНУ. Гучний паблік «Шевапіл» привернув увагу як студентів, так і адміністрації університету. Одні пророкують проекту успіх, інші говорять про голослівність та гру на публіку. Де істина, а де міф, ми спробували дізнатись у адміністраторів «Шевапіл».
У нас есть четкая последовательная позиция, о которой мы написали в самом первом посту, что для решения проблем университета мы готовы сотрудничать с администрацией. Это очень важный момент. Мы на это сразу делали акцент. Есть в Шеве определенная там критически настроенная масса студентов. Да? Так получилось, что мы создали паблик там не потому, что мы там лучшие, мы что-то хорошо делаем, просто мы оказались на гребне этой волны. Да, если мы будем голословные истерички, там завтра людям не понравится, они от нас отпишутся. То есть это нормально, это естественный процесс.
Да, то есть они будут нас поддерживать.
Про плани на майбутнє «Шевапіл» дивіться у повній версії інтерв'ю. Піар-директор 1+1, випускниця нашого університету. Світлана Павелецька знає, чи потрібен у житті диплом про вищу освіту. На зустрічі зі студентами вона радила, як застосовувати набуті в університеті знання, поєднувати особисте життя з роботою та співпрацювати з зірковими особистостями. А ексклюзивно для Ш-ТБ пані Павелецька розкрила декілька особистих секретів успіху.
Я считаю, что основная задача вуза – давать человеку навыки для анализа и систематизации знаний. Человек должен знать, где найти недостающую ему информацию и что сделать с этой найденной информацией. А знания с точки зрения там истории Древнего Востока, стран Африки и так далее, ну, это развивает. Я начала работать на втором курсе, но мне кажется, что это было принципиально важно, и я уверена, что если бы я начала работать, как там многие мои однокурсники после пятого курса, то я бы была сейчас там в карьере на 5 шагов назад, это 100%.
Колись давно спів веснянок в Україні свідчив про початок весняно-польових робіт. 13 березня в Червоному корпусі етнозахід «Диво веснянки» засвідчував тільки гарний настрій студентів. Яскраве дійство провели історики, співали, танцювали, їли традиційні українські страви та влаштовували ігри, які мають врешті-решт закликати весну.
Розкол у розумінні гумору. Чому в університеті Шевченка дві збірних з КВН, розповідає Віталій Павлов.
Друзья, на самом деле мне часто задают вопрос, почему у нас в университете появилось две сборных, и они абсолютно разные по составу, и кто же эти люди. Собственно, у нас в университете одна система КВН, которую я все еще возглавляю, я легитимный. Сборная по КВН у нас тоже одна. А в Украине появился проект свой, аналог в какой-то степени КВН, это Лига смеха. И эта Лига смеха, это украинский КВН, и в ней участвуют некоторые представители нашей сборной, которые не то чтобы отделились, а отделились от сборной, вот, или мы их отделили, или они отделились. В общем, мы разошлись немножко, и теперь одна часть нашей сборной, это сборная по КВН, участвует в КВНах, а вторая часть, Лига Смешники, Смешинцы, они участвуют в Лиге смеха. Собственно говоря, вот и все разделение.
Волейбольна збірна КНУ успішно завершила сезон Київської зальної ліги. П'яте місце серед 27 команд четвертого дивізіону посіли наші спортсмени. Тепер ми бажаємо їм блискучих перемог на новому, вищому рівні. 226. Саме така кількість людей прийшла на зустріч зі стажерами Facebook. Хлопці розповідали про офіс компанії в Каліфорнії, умови проживання та дозвілля. Також присутні на зустрічі тепер знають, як підготуватись та успішно пройти співбесіду на посаду інтерна. Додайте до цього приємні подарунки та отримаєте мегапозитивну і пізнавальну зустріч. Нехай квітень буде класним, новини стосуються кожного і Ш-ТБ.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.